Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас одразу два японських міні-трактора, а точніше їх порівняння: Kubota B дванадцять двадцять та Kubota G L чотириста сімнадцять швидкісний з кабіною. Давайте ближче познайомимось та порівняємо конкретно два цих екземпляра. Повірте, спільного в них набагато більше, ніж ви одразу подумали. Два японських трактора, які випускалися до дві тисячі десятого року, мають повний привід та ґрунтофрезу в комплекті. В дванадцятисильної Куботи фреза метр десять, а в трішки більшої цієї Куботи фреза може регулюватись. У вузькому положенні метр п'ятдесят, в широкому сто сімдесят сантиметрів. Перед відео довжину я також заміряв три десять, з фрезою він чотири метри. Цей менший тракторець має довжину двісті двадцять сантиметрів, з фрезою він три метри. Вони всі повністю на японській резині. Малюка резина задня буде сім на чотирнадцять, в більшого тринадцять і шість на двадцять шість. Двигун тут у нас стоїть трьохциліндровий, куботовський, акумулятор стоїть новий, до речі, він повністю обслужений. Передок можна відключити, є блокування заднього диференціалу, коробка механічна три плюс один і три швидкості на вал відбору потужності. Напрацювання вісімсот двадцять сім мотогодин. Свіча накалу є, газ під ногою, газ під рукою. В принципі, все необхідне є. Двохточка керування навіскою. Давайте глянемо, що буде з більшим тракторцем. Знаєте, все дуже схоже. Передок відключається, блокування заднього диференціалу, газ під ногою, газ під рукою. Да, педаль вже стала підвісна, як і всі інші. Але ще, окрім цього, появилась коробка напівгідравлічна, можна перемикати без щеплення і трішки ширший діапазон. Якщо там було три плюс один на два, цього шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад, дякуючи реверсу. Напрацювання дев'ятсот сорок чотири мотогодини. Також трішки ширший функціонал керування навіскою. Вверх-вниз, боковий плаваючий. Можна задати максимальну висоту, пам'ять навіски. Ну, погодьтесь, функціонал справді трішки ширший. Вал відбору потужності так само три швидкості, але ще появилася задня передача на ВОМ. І також для маневреності, щоб вони розвертались з однаковим радіусом, такого трошки більше тракторця появилась функція оберт на місці. Давайте ми тут присядемо і спробуємо його завести.
Завели наш двигун з робочим об'ємом два і два літра, чотирьохциліндровий. Якщо в меншого тракторця, коли ви рухаєтесь, повітря буде рухатись вам в лице, то з тим тракторцем тут уже стоїть лобове скло, тому для цього, щоб хоч якесь повітря дуло, тут поставили пічку для холодної пори року і кондиціонер для такої погоди, як зараз, жаркої. Трішки більше освітлення, появилися двірники і ще ось, щоб хоч якась була музика. Давайте спробуємо трішечки проїхатись. Знімаємо трактор з тормозу. Що ж таке наша ця напівгідравлічна коробка передач? Перша, друга, третя, четверта. До речі, по максимальній швидкості тракторець біжить двадцять п'ять кілометрів на годину. П'ята, шоста, сьома. Набираємо трішки відстані і включаємо восьму передачу. Даємо газу. Ну, території не вистачить, щоб повністю розігнатись. Але вистачить, щоб перевірити функцію оберт на місці. Гляньте, при вивороті керма передні колеса будуть крутитися вдвічі швидше. Запарковуємось на наше місце, звідки ми і починали. Вимикаю передачу і фіксуємось на тормозі. Давайте кондиціонер я вимкну. І глушиться тракторець ключем. Давайте перейдемо до малюка. Трьохциліндровий, дванадцять кінських сил. Свіча накалу автоматично тут грітись не буде, тому фізично ключ тримає буквально чотири-п'ять секунд, коли нагрілось. І завели наш тракторець. Так само знімається трактор з тормозу. Просте керування навіскою вгору, вниз. Метр десять робоча зона, редуктор боковий. Щоб почати наш рух, вибираємо передачу. Вихлоп. Так, це у нас перша, це у нас друга і це у нас третя. Максимальна.
Зустрічне повітря досить гарно охолоджує водія. Перевіряємо маневреність, трішки зменшу передачу. Вражаючий виворіт. Як бачите, японець маневрений і при великих розмірах, і при малих. Вимикаємо передачу, фіксую трактор на тормозі, а глушиться він ось так, перекриттям подачі палива. Не забуваємо вимкнути запалення. Ну що ж, переходимо до висновків. Справді подібні тракторці, хоча вони трішки різні, але спільного в них також дуже багато. Дві таких куботки. Знаходяться вони на Вінницькому майданчику. Ось такий малюк з фрезою і доставкою буде коштувати три тисячі дев'ятсот умовних одиниць. А ось такий швидкісний з кондиціонером, пічкою, кабіною буде коштувати п'ятнадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!